І вони беруть, як і ми навіть часто сьогодні, якісь емоційні упередження, да, і, відповідно, ми через них переступаємо. Це цікава річ, тому що, ну, наприклад, там Пушкін, да, він писав про те, що от у мене серце матеріалістичне і хоче бути без Бога, а розум навпаки мій. Бажає зустрітися з Богом, а мій розум визнає, що Бог є. Да? І це парадокс. Ми звикли так, що розум навпаки є винним за атеїзм, за якісь богословські суперечки, за роз'єднання і так далі. Люди жили в середньовіччя, люди знали, що пристрасті серця в першу чергу винні. А лише в другу чергу буває винний розум. Але якщо ми будемо розумом чесними, і цей розум йому буде допомагати Божа благодать, то єдність і згода вони будуть знайдені. І це важливий урок. І тут ми бачимо якраз велику таку роботу розуму отця Юрія Аввакумова, щоб все-таки показати, що традиція визнання єдності різноманіття, традиція легітимізації цієї єдності різноманіття, що вона не починається з Другого Ватикану, що вона не починається навіть з Флорентійського собору, що вона тим більше не починається з Берестейської унії, да? А що вона там починається від Євангелія, від Августіна, і, власне, вона відігравала, ця традиція визнання єдності різноманіття, вона відігравала важливу роль під час цих всіх суперечок, коли, власне, церкви розходилися. Що була та сила, яка могла поєднати, і дуже важливо, що отець Юрій Аввакумов показує, що було тисячі можливостей зустрітися, і що були тисячі можливостей все-таки не допустити цього розходження. Як в 1054 році, да, коли імператор повертав цих легатів, коли вони вже все, до свидання, він їх повертає, що давайте поговоримо все-таки. Да? І навіть після завоювання хрестоносцями Константинополя в 1230-ті роки люди знову збираються, були ці можливості. Він показує, що це, скажімо, такі століття, коли, в принципі, інтелектуально і навіть, скажімо так, в любові, да, братерські люди були готові все-таки до поєднань, і вони весь час це витрачали, і поєднання не відбувалося. Тут в книзі приводяться теж приклади цікаві, що, наприклад, коли починалися тільки суперечки, то одним із католиків, хто виступив на захист православного обряду, був знаменитий Ансельм Кентерберій. Якийсь інтерес до богослов'я. Все-таки ми більш-менш країна християнської традиції. І чого не вистачає? Не вистачає саме таких книг, саме таких проєктів, які б виступали ферментами якимись, які б пришвидшували реакцію. От отець Юрій Аввакумов говорить, дивіться, була ця реакція на поєднання. Була, відповідно, що І відразу після розриву. І навіть під час хрестових походів, не дивлячись на дуже важкі проблеми, люди були дуже близько один до одного, і люди мали цю спрямованість на поєднання. І воно не відбулося. Чому? Чогось не вистачило. Не вистачило от саме такого якогось ферменту. На сьогоднішній момент українське богослов'я, воно перебуває саме в такому стані, що воно може відбутися, але от чогось, чогось не вистачає. По-друге, український екуменізм. Я за ним спостерігаю вже 20 років. Не вистачає якихось моментів ферментизації, да? Не вистачає того, що, відповідно, благі побажання, почуття, факти спілкування, факти зустрічі, факти якоїсь інтелектуальної дискусії, щоб, відповідно, вони взяли і перетворились на щось якісно нове. І от в чому важливість книг? Іноді книги відіграють роль такого ферменту. Вони створюють якусь традицію. От, скажімо так, візьмемо історичний приклад, який близький католицькій церкві, який всі знають. Да? У Франції просто люди почали розвивати нове богослов'я. В часи, коли в католицькій церкві, відповідно, лише схоластичний метод, лише, відповідно, що папа сказав, то істина, а звертання до епохи отців і до Біблії воно не потрібне. Люди почали це розвивати, люди почали просто видавати книги, да? І що ми маємо, який результат? І все це приймається потім як нормальне, як нормативне на Другому Ватиканському соборі. Да? І відповідно, що ми можемо сказати? Сьогодні видаються такі книги, як книга отця Юрія Аввакумова. І сьогодні, відповідно, з'являться люди, які її дійсно прочитають від дошки до дошки, зроблять висновки, вступлять в дискусію з цим, да? І потім це буде мати якісь важливі революційні наслідки. Да? І, відповідно, можливо, ця ідентичність, скажімо, такої християнської України, спільної для всіх, що вона дійсно стане реальністю саме завдяки тим початкам, які сьогодні починаються. Да? І що ми маємо на увазі, що університет, Український католицький університет, Інститут Фоми Аквінського, от, вони вже є. Це важлива передумова, це такі ферменти, які творять можливість. І оце друге, це такі серії книг, які створюють культуру. Тому що колись він пише, це зіткнення західного і східного богослов'я, богослов'я латинського і богослов'я візантійського. І чим відрізняється латинське богослов'я? Воно відрізняється тим, що люди почали якусь традицію, вони почали її з невеликої кількості джерел, з невеликої кількості праць самостійних. І потім вони продовжують коментар на коментар, якийсь компендіум на компендіум, продовжується традиція з покоління в покоління, і вона йде весь час, дуже інтенсивна традиція. І вони за кілька століть, вони вже потім з погордою говорять, мудрість у греків відійшла, перейшла до латинян. Це навіть має певні які підстави, що в них є схоластична культура, що відповідно якісь речі відбуваються, якісь книги пишуть, вони впливають на загальну інтелектуальну атмосферу, і відповідно люди потім з якимось багажем, в тому числі з установкою, що єдність різноманіття, вони приходять в Грецію, де ця культура майже втрачена. І де, відповідно, в кожному поколінні є лише по одному, по два богослови, по одному, по два філософи. І що? Хорошо, коли вони хороші. Але от так сталося, що з Нікітою Стіфатом довелось зустрічатися, спорити, або з Кілуарієм. І вони не дуже гарні. У них теж якась своя візантійська схоластична традиція. У них теж традиція. Але вона слабенька і, відповідно, сил зустрітися і не вистачає, багато в чому це вина саме візантійців. І отут, щоб ми не були винуваті перед майбутніми поколіннями. Треба брати гарні історичні приклади, треба створювати богословські традиції, треба напрацьовувати різні, різні богословські книги, різні богословські праці, які б уможливлювали відповідний рівень діалогу, відповідний рівень порозуміння, а потім взаєморозуміння і взаємоприйняття.